Анно, як змусити матір займатися розвитком дітей та годувати їх нормальною їжею? Чи є такий закон? Питає мене чоловік. Цікавий запит. Люблю такі питання, відповідаю я. Дивіться, по закону врегулювання немайнових відносин між батьками дітей може здійснюватися в договірному порядку. Примусити матір робити це за рішенням неможливо. Тільки якщо є докази завдання шкоди здоров'ю дитини, неналежним виконанням своїх батьківських обов'язків. Тож можливо ініціювати позбавлення її батьківських прав або визначати місце проживання дитини або дітей з іншим з батьків. В будь-якому випадку варто почати з відповідної скарги щодо цього до служби з питань захисту прав дітей. Вони обов'язково відреагують і проведуть роз'яснювальну роботу, попередять про можливі наслідки. Також ви можете ініціювати сімейну медіацію щодо цього, щоб достукатися до свідомості мами, зрозуміти її мотиви. Ви її краще знаєте, можливо, у вас є варіанти, чому складається така ситуація. Ох, яке складне питання, каже клієнт. Буду думати. Дякую вам. В Garo Law Office ми знаємо все про спори щодо участі батьків у вихованні дітей. Сімейний спір – вихід є.